Доброго раночку, ластівочки мої, соколики. П'ю каву і бажаю вам гарного дня, тихого, спокійного. І що я вам хочу сказати? Ви пишете, коли ж оберіги, ну бо дуже ж багато, будь ласка, не підганяйте мене. Кожен оберіг заговорений і підписаний. Але щоб не напутати, я ж в конверт влажу і підписую адресу. І так уже дві адреси не туди пішло. Ну, хорошо, що оберіги підписані, і люди мені повертали. Не треба підганяти мене. Може бути, аж до 22 грудня відправочки. Я ж дуже старалась для вас, дочекайтеся. І не пишіть поки у Viber і в WhatsApp. Я працюю зараз в Телеграмі. Тут в Телеграмі знову десь 700 повідомлень, мені треба весь Телеграм опрацювати. Тоді перейду до Viber і до WhatsApp. Давайте я вам гарненьке подивлюся на сьогоднішній день. Сьогодні вівторок. Біжіть, робіть все, що ви задумали. Плани всі свої, які такі гарні, надумали, робіть, бо день потужний. Зараз я подивлюсь по картам. Давайте. Ось бачите, вам же ж і треба йти. Якщо з дитиною вирішили десь піти, може на консультацію, може до лікаря, може аналізи йдіть, може самому треба йти. Всі сьогодні будуть у вас аналізи, всі сьогодні справи будуть гарні, добрі, бо сьогодні вівторок. По вівторкам завжди здавайте всі свої справи, всі свої діла, роботи, ну все, що зв'язано з рухом, бачите, рухатися треба. Все буде вдачне. Зараз каву вип'ю. Ластівочки, не люблю з сахаром. Ніколи сахар. Це в таких рідких випадках п'ю сахару. Це каву просто додаю чуть-чуть згущеного молока, трошечки. Можу з цукеркою, можу без. Сахар не люблю і вам не рекомендую. Сахар — це <laughs> білий яд. Мінімум завжди їжте сахара. Так, давайте. Хтось буде питатися вас сьогодні надурить. Будьте обережні, може хтось щось із грошима буде питатися надурить. Може, отам свиногадалки ті, що навішують безконечні вінці безбрачя і безконечні порчі. Будьте обережні. Луна — це такий знак, він то гарний, але він попереджає. Луна за вас попереджує за те, що потрібно вам бути начеку. Начеку. Бачите, вовки виють, лисиці хитрі, бачите, рак підступ, скорпіон підступний. Будьте обережні, якийсь може бути подвох. Так, дивимося далі.
Велика задача перед вами, дуже велика, але ви, якщо ви в парі, вам все під силу. Сонце за цієї гори сходить, і вам все під силу. Все. Якщо не в парі, мої ластівки, я вам багато казала чого, що, знаєте, не переживайте, що ви одинокі. В кожного свій вік заміжжя. Хтось виходить в 16 років, хтось у 20 років, хтось в 30, а хтось і в 70 років виходить. Я вам казала, писала, що в мене така пара була, <laughs> ну як була, вона і є, слава Богу, хай живуть до 100 років. Вона поїхала до нього в Германію, а потім вони сюди приїхали, познайомилися. Я їй казала, гадала, що буде пара, а вона вдова. Ну, така жіночка вже золотого віку. І поїхала в Германію до нього, там жили і приїхали на Україну. І зараз він борщ їсть. Так що український німець їсть борщ. І живуть, і щасливі. Так що все завжди возможно і все реально. Так, на сьогоднішній день. Якщо ви почнете якесь діло, бачите, посадка, обов'язково воно здійсниться. Дивіться, які гарні дерева, зелені, сонечко там виглядає, <clears throat> ви, травичка, тут все гарно. Ви починайте. Якщо ви йдете, ну, роботу шукати, давайте вперед. Якщо якісь аналізи, вперед. Якщо якесь діло надумали, з грошима робить, вперед, все воно вийде. І оці преграды хай стануть вам, знаєте, стартом. Бо бачите, тут лазейка є. Вийдете.